Учні гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» познайомилися з освітньо-історичним проєктом «Відчуй історію на дотик». Представник Попельнастівської громади привіз історичні експонати, які можна не лише побачити, а й відчути на дотик.
Ми показуємо дітям, ми розповідаємо. І головна відмінність. Після цього всього, як ви бачите, вони можуть це все взяти до рук, відчути, покрутити, сфотографуватись. Тому що в усіх музеях лунає одне й те саме. Руками нічого не чіпати. Мені завжди це не подобалось, мені завжди хотілося його взяти. Тому я вирішив, що мій музей буде працювати по-іншому. А в той момент, коли дітвора бере до рук речі, емоції там зовсім інші. Це збудження емоційне, е, скажімо, там, інтелектуальне. І саме такі моменти пробуджується бажання вчити історію, вчити історію рідного краю.
Особливістю є те, що музей самостійно приїжджає у громади за частиною своїх історичних предметів. Музей на колесах вже відвідав Онуфріївку, Павлиш, Попельнастівську громаду. Велику кількість експонатів передають люди, які знаходять їх у полях та на городах.
Для мене таким експонатом є бронзовий кельт. От, е, тому що ну, річ унікальна, і я про неї дуже давно мріяв. Дуже давно. Тому, коли приїхала людина і мені його подарувала, просто, хоча, ну, мабуть, якби захотів продати десь, то продав би дорого. Але він сказав, я хочу, щоб діти це бачили. От цей оригінал, ну, це, цей оригінальний предмет дуже класний. А так виділити, ну як можна сказати, ну є мечі, да, є сокири скіфські, або половецькі, або хозарські. Як можна виділити щось одне? Взагалі сокири дуже люблю, і в мене їх, як ви бачите, чимала кількість. Тому, ну, не знаю, мені близько до душі все.
Є серед експозицій кам'яні сокири, вік яких в межах п'ятнадцяти-двадцяти тисяч років. Загалом кількість історичних об'єктів понад дві сотні, але значна частина зараз на реставрації.
Ми частенько підтримуємо музеї, там, де буваємо, наприклад, Попелястівський наш музей Толока, Червонокам'янський музей, Онуфріївський, Павлишський музей. Ну, ми передаємо окремі експонати, які у нас є, ми можемо ними поділитися, ми їх передаємо туди. Тому що, ну, ми вважаємо просто бездумне накопичення, ну, воно не, нераціональне, отак скажімо. Е, історія, вона повинна бути живою. Я ж кажу ще раз, її треба відчувати на дотик.
Ми запитали у школярів, чи сподобалась їм можливість не лише почути, але й відчути історію на дотик.
Мені дуже сподобалась поведінка вчителя. Дуже цікаво розповідає, настроєний дуже на дітей. Це цікаво. Дуже сподобались вироби давнього часу. Це, тобто, ще до козацтва, це часи Ярослава Мудрого, Володимира Великого. Тоді ці вироби доволі гарні, Доволі цікаво за цим дивитися. Цікаво дізнаватися, навіщо їх робили. Були, наприклад, виглядали як звичайне якесь приладдя для господарства, а це, здається, а це оказується для меду, що мед добувати. Деякі звичайні палички, а здається, що це оказалось, що це були зроблені для боротьби. Звичайні ножі, які, ну, звичайні камні, а, здає, а, а оказується, що це для вбивства. Дуже цікаво було торкатися каменів, з чого воно було зроблене, чіпати, дізнаватися вагу справжню, а не просто представляти, що це там вісім кілограм. Дуже цікаво було торкатися самих нашивок, дивитися на малюнки, які робили зверху. І були мечі, на яких були розписи. Це настільки гарно і цікаво, що просто вау.
Наступним містом, яке прийматиме музей з Попельнастого, стане Кропивницький.